Цьогорічне свято особливо урочисте. Ми святкуємо ювілейну 580-ту річницю першої історичної згадки про наше місто. Ми пишаємось славною історією Хмельницького, яка тісно переплетена із такими великими постатями, як Владислав Заремба та Олександр Купрін, Георгій Верейський та Микола Трублаїні, Леонід Глібов та Олександр Довженко. Ми гордимось його сьогоденням, адже місто, що носить ім'я славетного українського гетьмана, незважаючи на свій поважний вік, завжди було, є і буде молодим душею, багатим на дитячий сміх, сповненим молодечої енергії та завзяття, мудрістю зрілих людей. Щороку свято міста збирає у родинне коло близьких і друзів, добрих приятелів і бажаних гостей. Усі ми цього дня почуваємося іменинниками, а наші серця переповнені радістю і гордістю за місто, яке стало для нас затишною домівкою і поєднало в одну велику родину. Свято з нагоди Дня міста Хмельницького оголошую відкритим.
Не секрет, що місто Хмельницький сьогодні вкладає вагому частку в розвиток соціально-економічного розвитку нашої територіальної громади, нашої рідної Хмельниччини. Адже саме в місті, обласному центрі, зосереджені всі державні установи обласного значення, то зосереджено цілий ряд підприємств, які вкладають основний валовий продукт нашого виробництва. Я хотів би назвати сьогодні державне підприємство «Новатор», ВАТ «Укрелектроапарат», ТЕМП, Хмельницька макаронна фабрика, Хмельницька маслосирбаза «Нейл» і інші підприємства, які сьогодні формують економіку Хмельницького, економіку нашої рідної Хмельниччини. Звичайно, сьогодні, спілкуючись і бачачи ходу, присвячену святкуванню дню народження міста, ми ще раз побачили, що головне багатство нас на Хмельниччині, в місті, це наші люди, це наша молодь. Сьогодні місто Хмельницький – це студентське місто. Адже чого вартує тільки Хмельницький національний університет, в якому навчається 15 тисяч студентів, Хмельницький університет управління і права, Академія управління персоналом, медичний коледж і десятки інших навчальних закладів. Це говорить про те, що місто молоде. І ми поставили перед собою завдання, коли побудували скульптуру нашу на нашому Майдані, що в Хмельницькому буде футбольна команда і що в Хмельницькому буде обов'язково обласна дитяча лікарня європейського рівня.
Нам є чим Пишатися. Не дивлячись ні на які економічні кризи, ми самі бачимо, що місто розвивається. Розвивається і в економічному плані, і в соціальному плані. Нам сьогодні приємно те, що ніколи не буде розвитку без наповнення бюджету. І ми чули вже зі слів Сергія Івановича, що по розвитку підприємництва Хмельниччина займає друге місце в Україні, а це значить, є перспектива розвитку нашого міста.
Повноваження, доручення Голови Верховної Ради привітати вас з цим святом. Голова Верховної Ради України жителям міста Хмельницького. Прийміть найщиріші вітання з нагоди 580-ї річчя від дня заснування міста. Минулі століття відтворили особливу сутність Хмельницького, в якому історія і сучасність перебувають у зримій духовій гармонії, а буттєві шляхи тісно пов'язані і органічно поєднані з долею вітчизни, всього українського народу. Величні сторінки літопису міста карбувалися героїкою і звитягою мужніх, волелюбних, працьовитих громадян, смислом життя яких завжди було наполегливе послідовне служіння утвердженню та звеличенню України.